Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир з вами. Жертвуємо наші молитви за всіх, які потребують наші молитви, за Святу Церкву, за всіх, за кого повинні молитися, навіть за тих, які нас ненавидять, тих, які не розуміють, що чинять. Нехай Боже милосердя дарує всім прощення гріхів і благословіння. Перепросімо Господа Бога за всі наші гріхи, щоб ми з чистим серцем звершити пресвяту жертву. Сповідаюся
Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я, думкою, словом, вчинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай змилосердиться над нами всемогутній Бог і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Господи, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами.
Молімося. Боже, Ти приготував в серці з Пресвятої Діви Марії гідне помешкання для Святого Духа. Вчини милостиво, щоб ми за заступництвом Пресвятої Діви Марії стали храмом Твоєї слави. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царує в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.
Читання з книги пророка Ісаї. Нащадки мого народу будуть відомі посеред народів, між племенами їхні потомки. І хто б їх не побачив, визнає, що вони рід Господом благословенний. Слово Боже.
Богу подяка.
Серце радіє в Господі моєму.
Серце радіє в Господі моєму.
Возрадувалося серце моє у Господі, піднявся ріг мій у Бозі моєму. Широко відкрилися мої уста супроти ворогів моїх, бо я возрадувався у Твоєму спасінні. Серце радіє Господі моєму. Він піднімає нужденного з пороху вгору, підносить бідного з гною, аби його посадити зі знаттю і трон слави дати у власність. Серце радіє Господі моєму. Алілуя, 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 алілуя. Блаженна Діва Марія, яка зберегла Слово Боже, роздумуючи над ним у своєму серці.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилось йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, Йосиф і мати. Вони думали, що він, побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке чиниш? Ось твій батько і я страждають шукали. А він відповів: «Чому ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені треба бути
Нам нічого не треба строїти. Ні казино, ні церкви. Кому надо казино, ходимо казино, кому надо церкву. Не трогайте. Да, конечно, не трогайте. Вы знаете, вас вселился
Это не дьявол. Это не дьявол, это дьявол.
Вас привозили сюда оттуда.
Дьявол.
Запланував одразу знищити, так як завжди в світі так як
Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда!
Так оно ж лезет со своими руками.
Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда!
Вон, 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 вон!
Вон отсюда! Вон отсюда!
Нет.
М?
Нет.
Почему?
А что, я должен не снимать?
Ну, а я разрешение давал.
Я
Христа, Твого Сина і нашого Господа. Через нього Твою велич прославляють воїнства ангелів, які завжди радіють у Твоїй присутності. Чини, просимо, щоб і наші голоси приєдналися до них, радісно з ними заспівати.
Свят, свят, свят.
Нашими єпископами Яном, присутнім Станіславом і Віталієм і всім духовенством.
Я не заважаю вам? Ворогів більше, чи нас більше?
Дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею, Дівою Марією, блаженними апостолами, зі святим Йосипом, всіма святими, святим щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа.
Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Молімося до Отця Небесного, як нас навчив Ісус Христос.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, всякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха, та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженної надії і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам.
Помилуй нас, помилуй нас, Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир, даруй нам мир.
Осанни Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що трапезу покликані.
Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.